Господина Отца нашого, блаженнішого прям, Митрополита Київської вся України, да поміняє Господь Бог по царстві своє, всегда, да нині прісної повітря Бог. Священни, митрополітах, і пископі, пископи, священничеські монаші і якості чин, Поминяв Господь Богу, царство Царстві своїм, всегда нині, приснивовіки вікове, при Богом помханим українську державу, нашу, обласних і воїнів наших, братів і прикожній святого храму, Сьогодні, і трудящихся на благошені святого раду, все боючих, і всіх застоящих і молящихся в нас, і всіх прославитись, допом'яло Господь Богу по царству, і симвіда, мені.

何 <music> <music>